У Холодному Яру квітне поле півоній. Його висадили багато років тому господарі резиденції «Крутий заміс» за підтримки благодійного фонду М Х П громаді. Щороку квіти оновлюють і збільшують їхню кількість. Нині жителів села Мельники та всіх гостей Холодного Яру зустрічають більше двох тисяч кущів півоній. Більше Владислав Бедренець.
У селі Мельники поблизу резиденції «Крутий заміс», де зазвичай проходять патріотичні етнофестивалі, цвітуть півонії. Яскраві пишні квіти займають площу цілого поля. Вирощування квітів у Холодному Яру – одна з традицій, які започаткували організатори фестивалю.
Півонію, яка вже на цей час є, треба, щоб вони з'єдналися отак.
Їй уже шостий рік.
Вийшли такою. Ми е, фестиваль «Крутий заміс» якраз і зробили. Перший фестиваль був четвертого серпня на Марії Магдалини, щоб посадити е, квітку півонію, яка вже на цей час є символом Холодного Яру, да, і символом Крутого Замісу. Відповідно, щоб вона на наступний рік заквітла. І кожного року традиція ця продовжується, навіть у ці нелегкі часи, часи війни, ми садимо півонії, щоб е, було поле півоній і радувало людей, радувало е, українців, радувало всіх, хто побуває в Холодному Яру.
Чому саме півонії? Відповідь на питання можна знайти в кожному дворі села. Ці квіти тут люблять здавна і вирощують масово. Вірять, що вони приносять мир і злагоду. Місцеві мешканці розводять різні сорти півоній і з радістю долучаються до щорічної традиції.
чотирнадцять, чотирнадцять видів.
Квіти любимо. Цим вже понад тридцять років вони тут ростуть, не пересаджуємо. А ось вирішила продовжити колекцію і займаюся трошки новими цими сортами.
Ви давно, давно тут живете?
Да, я тут, мама моя живе і цей. Я на пенсії вже двадцять років тут.
Поле півоній не просто яскрава родзинка Холодного Яру. Засновники традиції вірять, що квіти стануть живим символом української перемоги в кривавій війні. І рослини, що символізують мир, об'єднають навколо себе всіх, хто допомагав українцям у важкі часи.
В мене є така мрія, щоб е, на цьому полі, на цьому полі, де зараз росте жито, вже заквітли е, півонії, які привезуть наші друзі із усіх нам дружніх країн світу, і ми могли висадити на цьому полі ці півонії, і щоб світ е, наповнився позитивною енергією. А ворог хай згине.
Перемога неодмінно буде, а зараз поле квітів, що символізують мир у самому серці Холодного Яру, дає людям сили боротися і виживати.
Бажаючих четвертого п'ятого серпня приїхати до у простір запущений позитив.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».